Усім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу офіційно розпочати підготовку до новорічних свят, адже часу залишилося досить небагато. Тож, якщо вам цікаво, якою буде перша моя зимова робота, залишайтеся зі мною. Але перед цим не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати коментарі. Давайте разом розвивати наш український YouTube. Але спочатку у нас розпаковка. Нещодавно я дістала всі свої новорічні прикраси і зрозуміла, що дечого мені не вистачає. Тож, як завжди, пішла то шукати в інтернет-магазині. І знайшла. Для початку я купила дві гірлянди на батарейках, одну з яких уже в сьогоднішній поробці використаю.
Give in to fear. That's all that I
Далі це в мене засніжені гілочки ялинки. Взяла небагато лише на пробу, але вони неймовірно гарні і дуже натуралістичні.
dying in.
Також чорні цукрові ягідки, адже всі мої пішли на хеллоуінські роботи, а вдома вони мають бути обов'язково. Так, а тут у нас статуетка символ наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Це у нас буде рік начебто зеленого дерев'яного дракона. Тож прикупила Ніку такого красунчика, хай він його оберігає.
For once
Жоден новий рік не обходиться без новенької упаковки серветок, тож ось одна із них.
for Christmas,
Ну і гілки ялинки теж замовила небагато, щоб подивитися на якість, але вони виявилися чудовими, тож пізніше замовлю ще.
with a moment of reprieve, we all could stand
Так, і яблучка ще поки що не придумала, навіщо вони мені потрібні, але їх тут небагато, всього шість штучок, тож обов'язково десь використаю.
all the grief.
А тепер переходимо до моєї роботи. Для неї я взяла дерев'яні п'яльця, які запозичила у своєї сестри, та зріз з дерева. Тож буду починати мудрувати. Спочатку потрібно зафіксувати п'яльця на дереві. Для цього я використовую звичайний термоклей. Він має гарно тримати все. Але про всяк випадок гарно проклею з усіх боків. Моя новенька гірлянда, вона буде слугувати головним акцентом у цій роботі, тож фіксую її. Далі мені потрібно щось придумати, щоб коробочку зручно було діставати та міняти батарейки. Але спочатку покажу, що буду сьогодні використовувати в декорі. Звичайно, це будуть шишки і ще раз шишки, адже яка новорічна робота без них. Також різні гілочки ялинки та сосни і цукрові ягідки.
Christmas, I just want
Тож, як можна закрити коробочку з батарейками, щоб її було і зручно діставати, і щоб не видно її було? Спочатку я подумала зробити картонну коробку для неї, яка б її закривала. Але потім подумала, що ялинка теж добре справиться із цим завданням. Тож, в першу чергу, я роблю навіс для батарейок.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the
Тоді, коли вже закрита коробочка, я починаю фантазувати щодо того, якою буде моя робота. Знаєте, давно мріяла зробити щось схоже, але все боялася, що нічого не вийде. Але ні, результатом я задоволена. До речі, термоклей гарно тримає гілочки, тож не хвилюйтеся, що вони можуть відпасти. Але все одно дивіться, щоб в кінці у вас не було видно клею або ниточок із нього, адже через це робота матиме не дуже охайний вигляд.
That's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace. Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the street.
Ви знаєте, коли я робила цю поробку, то навіть не думала, якої кольорової гами я буду притримуватися. Просто творила, а там що вийде. Але коли почала додавати різний декор, то вже зорієнтувалася, що все ж білий з синім буде переважати, якщо не брати до уваги зелені гілочки ялинки.
Our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
Також у своїй роботі я використала шишки мурі. Вони якраз підійшли сюди по кольору.
Christmas, I just want a little.
Теж просто кріплю їх за допомогою термоклею. Але намагайтеся зробити так, щоб вони приклеювалися більше до дерева, ніж до гілочок.
Fate should bless us with a moment of reprieve.
Так краще триматимуться, на мою думку.
We all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. That's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Тут, як бачите, я вже використовую квітки бакулі. Вони теж гарно вписалися в роботу. Засніжені гілочки, різні цукрові ягідки та пінопластові засніжені кульки.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace. Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults.
А далі, на жаль, у мене закінчилася пам'ять на телефоні, і я не змогла відзняти весь процес декорування. Хоча, можливо, то й на краще, адже це відео розтягнулося ще на години. Тож, в декорі просто використовуйте ті елементи, які є у вас в наявності. Навіть п'яльця можна замінити на дріт, обмотаний тейп-стрічкою, до прикладу, та якимось невеличким дощиком.
The silence and just breathe.
Rejoice for all
І ось таку роботу я маю в результаті. В кінці я її ще збризнула декоративним снігом, тож моїх зелених гілочок майже й не видно. І вся композиція вийшла засніженою. Сніг також можна було зробити за допомогою акрилової фарби, але мені так більше подобається. Позаду ж можна легко дістати і включити гірлянду або замінити батарейки. Тож фантазуйте. Вуаля! З почином, як то кажуть, мені подобається, а вам? Напишіть в коментарях, хоча сподіваюся, що все-таки подобається. Я ж бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних відео.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace.